Добрий день. На сьогоднішньому уроці історії України продовжуємо вивчати українську культуру. І сьогодні основну увагу ми з вами звернемо на українську літературу і мистецтво. Отже, як саме розвивалася в брежнівський період, період застою, українська література і мистецтво з другої половини 60-х по початок 80-х років. Перше, на що потрібно звернути увагу, розглядаючи всі ті процеси, це те, що, зрозуміло, з усуненням Хрущова, з приходом Брежнєва закінчилася відлига, закінчилася десталінізація. А особливо в 70-х років, коли розпочався застій, коли не було ніяких змін, коли, як то кажуть, була така консервативна комуністична стабілізація, то в українській літературі, власне, почав панувати соцреалізм. Всі, як то кажуть, нові віяння були певним чином обмежені, і тепер широким світом розцвів соцреалізм і його особливості. Письменники, літератори, поети повинні були що? Оспівувати щасливу сучасність. Якщо описуєш минулі часи, ти повинен звертати увагу, власне, на комуністичні принципи. І тому ті поети-письменники, які писали в дусі соцреалізму, вони мали величезні наклади, будучи в Спілці письменників України, радянських письменників, вони мали величезну підтримку влади. Щоб ви розуміли, що тиражі, наклади деяких творів виходили накладом і 10, і 100 тисяч, і 200 тисяч, і 300 тисяч. Всі, як то кажуть, були зобов'язані вчити, читати ті твори. Кожна бібліотека за державний рахунок забезпечилася тими творами. І тому тому самому Корнійчуку, Бажану та іншими жилося досить непогано. Вони мали підтримку, мали великий вплив, авторитет. І, зрозуміло, вони, деякі поети-письменники, належали до партійно-державної номенклатури. І їхній рівень життя нічим не відрізнявся від інших партійних діячів. А хто трошки відхилявся від соцреалізму, тих людей критикували. Ну, наприклад, критикувався твір Олеся Гончара «Собор», тому що там неправильно він зрозумів політику партії, всі процеси, які проходять в Радянському Союзі, в Радянській Україні. Ще одна особливість. Ті, хто хотів писати вільно, хто відхилявся, тих людей могли не критикувати, але в них були інші труднощі. Їм було важко надрукувати свої твори. Тому Ліна Костенко, той ж самий, наприклад, після смерті Василь Симоненко, було нереально видати його твори.
І тому навіть деякі письменники-поети, наприклад, ті ж самі поети, писали, наприклад, вірші, як тоді називалися, паровозики. Віршик «Паровозик» — це був віршик, в якому автор оспівував партію, Леніна, щасливу комуністичну сучасність. І коли цензор, а зрозуміло, все цензурувалося, перевірялося перед тим, як видати, і коли таких творів було кілька, то все-таки вважалося, що дійсно тут присутній соцреалізм, і, наприклад, збірку таких творів можна видавати. А хто не хотів писати паровозики, той міг десятиліттями чекати на те, щоб надрукувати свої написані твори. Ніяк, як то кажуть, не знаходилося ні то коштів, ні то паперу, ні то можливостей. Але найгірше було тим, хто з літературних діячів перейшов до дисидентського руху. Тих людей просто репресували і переслідували. І тому той самий Василь Симоненко, Олекса Тихий і інші, вони просто-напросто опинилися на табірних нарах і були змушені там, як то кажуть, думати, як би написати які твори і як всю ту діяльність описувати. І тому під впливом тих всіх репресивних і не дуже популярних дій все-таки українські митці, письменники в першу чергу і поети все-таки знайшли вихід. І вихід був у вигляді перекладів. Якщо важко надрукувати твір, якщо твоє ім'я вже десь пов'язане з дисидентським рухом, тебе просто-напросто заріжуть і нічого не дадуть друкувати, то можна навіть під псевдонімом, під чужим ім'ям перекладати закордонні твори. Особливо, якщо то якісь діячі лівого руху з Латинської Америки, Західної Європи чи навіть зі Сполучених Штатів, досить популярні письменники світові, і вони досить прихильно ставилися до Радянського Союзу. Таким чином їхні твори друкувалися, але щоб їх надрукувати, потрібно було перекласти. І тому, власне, багато хто з українських літературних діячів, критиків знайшов собі, знаючи певним чином якісь мови і знаючи, головне, українську мову на високому рівні, вони займалися перекладом. І дійшло до того, що, наприклад, український журнал «Всесвіт», це періодичне видання, дійшло до того, що, власне, в 70-х роках там друкувалися дуже якісні переклади. І особливо було наступне, що дехто, наприклад, з росіян в Москві, в Ленінграді, в інших російських містах, власне, купляли, підписувалися на український журнал «Всесвіт», який виходив українською мовою. Деколи вони сиділи з словником, вчили українську мову, тому що їм було цікаво, тому що російською мовою таких перекладів не було, тих авторів чи тих творів, а головне, ті переклади були дуже якісні.
Ну і ще одна особливість української літератури, на що ми вже кілька разів той процес згадували, це русифікація. Так само бо русифіковувалася в той період часу і українська мова, українська література. Як саме? А тому що редактори і цензори просто сиділи, бо в них був перелік українських слів, яких не потрібно використовувати, тому що вони є самобутні, тільки властиві українцям слова, а потрібно використовувати ті слова, які є і в українській, і російській мові. Таким чином зближувати українську мову з російською. Наприклад, замість слова «цвяхи» використовувати слово «гвіздки». Замість такого слова, як «суперечності», використовувати слово «протиріччя», яке майже є калькою російського протиречия. І все це привело до того, що, власне, українська література періоду застою, хоча і розвивалася, як кажуть, поширювалася, але все одно було на певних рамках, певних процесах. Схожі тенденції відбувалися в інших напрямках української культури, а саме в мистецтві. Якщо брати, які саме були особливості, які були тенденції в українському мистецтві в 60-х, початку 80-х років. Перше, на що потрібно звернути увагу, це розвиток українського кіно. І саме в 60-х роках під впливом тих процесів, пов'язаних з десталінізацією, з відлигою, власне, українські кіномитці, а в Україні працювали три кіностудії, це Київська, Одеська і так само Ялтинська, що була в Криму. І, власне, багато хто з українських режисерів, і навіть не українських, той самий Параджанов, який не був українцем за національністю, вони, власне, почали поєднувати в своїх творах українські традиції і так само сучасні тенденції в кіно. І, відповідно, вже з другої половини 60-х років з'явилося таке навіть поняття, як поетичне кіно. Ну, найвизначнішим твором поетичного кіно це «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Інші, як кажуть, кіномитці, бачачи величезний успіх, намагалися копіювати, повторювати, брати щось, запозичувати з тих всіх доробків, які зробив Параджанов в тому кінофільмі. І, власне, тому в 70-х роках вже остаточно сформувалося таке поняття українське поетичне кіно. І тому тут потрібно згадати таких режисерів, як Іллєнко, того ж самого актора і режисера Миколайчука Івана. Але і наступна особливість того кіно полягала в тому, що все-таки поетичне кіно — це було вишукане кіно, кіно високого рівня, яке все-таки не було розраховане на широкі маси. Це було кіно для кіно таких гурманів, які розуміються в кіно, які знають прийоми кіно. І тому для багатьох, навіть сучасних українців, все ті поетичне кіно якесь дуже-дуже якесь своєрідне, там, а що там дивитися, ліпше, ну, І тому навіть порівняння, наприклад, якісь там прості російські життєві кінофільми російською мовою були для багатьох українців цікавіші, ніж якісь там вишукані твори в поетичному кіно. Схожі процеси були і в театрі, але тут не було вже поетичного кіно. Тут в театрі дуже широким світом поширилася русифікація і соцреалізм. В поєднанні вони разом під соусом інтернаціоналізму доходило до того, що, власне, певна кількість вистав в театрі повинна була ставитися російською мовою, актори повинні були грати якихось там російських героїв, героїв революції, Великої так званої Вітчизняної війни і всього іншого. Хоча, незважаючи на ті всі негативні тенденції, все-таки популярність українського театрального мистецтва, українських театральних режисерів, акторів все-таки була. В Києві, у Львові, в Одесі, в Харкові. Але набагато більші все-таки здобутки, які мали більший вплив на життя українців, не тільки українців, це був розвиток музики. Ну, особливість музики полягала в тому, що в той період часу розвивалася класична музика. Тут потрібно згадати українську оперу, таких оперних співаків, як того ж самого, наприклад, Анатолія Солов'яненка, Мірошниченко та інші. Але якщо брати класичну музику, то крім класичної музики, особливо в 70-х роках, великої популярності все-таки набула українська популярна музика, масова музика. Все це було пов'язано в першу чергу з плеядою дуже талановитих українських композиторів, які, власне, писали пісні, багатьох виконавців, які, власне, виконували ті українські пісні. Ну і таким апогеєм була пісня «Червона рута», яка стала піснею року в 1972 році, яку заспівав той самий Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і Володимир Івасюк, автор тієї пісні, композитор. І, власне, українська музика, незважаючи на русифікацію, на той соцреалізм, все-таки набирала популярність. І найважливіше, що прості українці співали ті пісні, не тільки українці. «Червона рута» була популярною піснею не тільки в Україні, а в цілому Радянському Союзі. Навіть дехто з неукраїнців пробував писати українською мовою якісь твори, тому що бачили популярність, бачили, що вона подобається публіці. Але ще одна особливість, що окрім такої особливості музики було те, що, власне, влада, бажаючи показати, що вона все-таки не є такою антиукраїнською, намагалася підтримати українську музику. І тут вона знайшла свою нішу, це народна музика. Власне, особливість народної музики полягала в тому, що відбувалися різноманітні виступи, концерти українських народних пісень, українських народних танців, хореографії, Вишиванка, шаровари — це, як то кажуть, був такий ніби стереотип, пов'язаний з українцями, з українською музикою, піснями. Хоча, незважаючи на ту всю таку, як то кажуть, загравання влади, тут все-таки потрібно звернути увагу на дуже важливі зміни, власне, в українській хореографії, тому що після смерті Вірського його ансамбль танцювальний, хореографічний все-таки почав трошки мати певні труднощі. І, власне, з середини 70-х років новим керівником ансамблю Вірського став Мирослав Вантух, і досить жорсткою рукою він зупинив падіння, головне, він продовжив процес зростання. І вже під кінець 70-х років ансамбль, танцювальний ансамбль Вірського, власне, був такою візитівкою українського мистецтва, української музики не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому що влада, бачачи велику популярність, власне, української народної музики, не шкодувала коштів і намагалася зробити все, щоб той самий ансамбль мав деколи кількамісячні гастролі за кордоном, включаючи Сполучені Штати, Канаду і інші держави Заходу, Сходу і Америки, навіть Африки. В той період часу, якщо, наприклад, українська музика розвивалася, була такою візитівкою ідентичності, то, наприклад, з живописом були певні труднощі. Труднощі полягали в тому, що, так як і в літературі, під великим тиском соціалізму багато була така особливість, що ті, хто малював популярні портрети на популярну тематику того ж самого Леніна, то вони мали величезну підтримку, будучи в союзі, в спілці художників, вони були забезпечені всім і вся. Вони були популярні, їм, як то кажуть, виділялися фонди. В той період часу, як ті художники, які не хотіли підтримати той самий соціалізм, все-таки в них були досить значні труднощі, щоб в першу чергу свої твори показати, щоб відбулися виставки, репродукції і все інше. Хоча декому все-таки вдавалося поєднувати і ніби як соцреалізм, тому що ти описуєш колгоспників, описуєш якихось там робітників, пишеш їхні на ту тематику твори, але з іншого боку, ти все-таки робиш так, що твій твір не є класичним соцреалізмом. Він подобається людям. Він, як то кажуть, має інші коріння, не тільки соцреалізму. І, власне, та ж сама, наприклад, художниця Яблонська, Дерегус та інші все-таки були популярними, і все-таки в той період часу, незважаючи на ті негативні тенденції в живописі, в скульптурі, все-таки з'являлися досить якісні твори.
Схожі процеси відбувалися в архітектурі, але якщо брати українську архітектуру, то, як ми знаємо, відбувалася урбанізація, велике заселення міст вихідцями з села. І все це привело до того, що, власне, в Україні відбувалося широкими темпами містобудування, і українські міста в той період часу вкривалися, забудовувалися величезними висотками, дев'ятиповерхівками, хоча і тут були, незважаючи на певні обмеження, будувалися досить, досить якісні споруди. Якщо мати краще уявлення про ті всі процеси, я би все-таки порадив вам подивитися деякі відеоматеріали такого блогера, як Юліана Чаплінського, і ви набагато краще зрозумієте, як розвивалася українська архітектура в 60-х, 70-х чи 80-х роках. Але якщо говорити про, загалом підсумовувати українську культуру, то можна сказати, що, власне, в результаті тих всіх соціальних процесів, культурних процесів, політичних процесів, економічних, власне, вже в 70-х роках почала створюватися, формуватися своя власна окрема українська масова культура, хоча вона була досить сильно зрусифікована, але все-таки вона мала певні прояви в своїй ідентичності, в першу чергу в українській мові, навіть зрусифіковання в українській мові, українській пісні, кіно, театрі, мистецтві, але ще одною ідентичністю, власне, українською ідентичністю, якщо говорити про українську ідентичність, був в масовій культурі, в популярній культурі був український футбол. Тому що 60-ті, 70-ті, початок 80-х років це був величезний, як то кажуть, вплив, наступ українського футболу, українських команд, українських футболістів в радянському футболі. Тому що та сама вища ліга футболу, там 5, 6, 7 команд були українські. А найголовніше, що то не були просто українські команди, які грали, а це були українські команди, які здобували перемогу. Ну, тут потрібно згадати київське «Динамо», особливо часів Лобановського 70-х років, коли київське «Динамо» і виграло Кубок володарів кубків і стало володарем Суперкубка Європи, перемігши ту ж саму Баварію. Той ж самий лідер київського «Динамо» Олег Блохін отримав «Золотий м'яч». Але окрім київського «Динамо» були інші команди. Були ті ж самі донецька команда «Шахтар», Ворошиловградська «Зоря», тепер Луганська «Зоря», яка стала першим чемпіоном не з центру республіки, а, власне, з обласного центру. Також були «Карпати». На початку 80-х років вже яскраво себе проявляло Дніпропетровське «Дніпро». Потрібно Також згадати харківський «Металіст», «Чорноморець». І тому, власне, для багатьох українців, навіть зрусифікованих українців, навіть для того самого Щербицького, український футбол це був і так само, наприклад, як та сама пісня, та ж сама «Червона рута» була особливістю, можливість показати свою ідентичність. Що ми, так, ми українці, ми є кияни, ми не є росіяни, ми окремі. І тому навіть той ж самий Щербицький робив все, щоб київське «Динамо» було найсильнішою футбольною командою в Радянському Союзі, і не тільки в Радянському Союзі, але й в цілій Європі. І, власне, ті всі процеси призвели до того, що, власне, незважаючи на той всій застій, на ті всі негативні тенденції, процеси, пов'язані з мовою, з русифікацією, все-таки українська культура, українська нація, українці все-таки вистояли. І вже подальші процеси, вже другої половини 80-х років, все-таки показали, що той час не був змарнований, а все-таки був час певних важливих процесів, які відбулися в українській культурі і в українському народі. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 16. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові, бережіть себе.